Хей, йоу, з вами я Flawn Play, і сьогодні у мене для вас радісна новина. У мене з'явився Discord, і ви зможете пограти зі мною в ігри. Да-да, у мене з'явився Discord. Discord в мене був, в принципі, і раніше, проте раніше я не хотів просто його палити, та я в основному в Discord майже не сидів. А зараз у вас є можливість пограти зі мною в ігри, в тому числі і в мене теж з вами. Тому, ну, наприклад, давайте я вам наведу приклад, що ми можемо пограти. Ух ти! Дивіться, який, кстати, скін на Ріко. Ну, ладно, давайте зараз не про це. Так от, ми з вами можемо пограти в Майнкрафт. Майнкрафт, правда, тільки на ПК, тому що на Андроїді я не граю. Сорі, конечно, я на Андроїді не граю. То есть, ну, то есть, не, ну я на Андроїді граю в Бравл в основному і іноді ще в Roblox. А в Майнкрафт я граю тільки на ПК. Тому в кого є ПК, то вам дуже повезло, ви зможете пограти зі мною на серверах, наприклад, Bed Wars і таке все як на далі. Далі ми можемо пограти з вами в Brawl Stars. Ну, звичайно, це класика. Ми можемо пограти з вами в Roblox, опять же той самий. І ми можемо пограти з вами в Combat Master. Ну, в PUBG я граю дуже рідко заходжу, тому я не знаю, навіть по поводу PUBG, наверное, поки що ні. Дивіться, як зі мною пограти в ігри, соответственно. Щоб пограти зі мною в ігри, по-перше, ви зараз бачите Discord на екрані, мій Discord, ну, понятно, а чи ще. І, коротше, щоб пограти зі мною, ви повинні написати свій нік в Діскорді. Це, да, обов'язково, то що я должен знати, хто именно мене додає, то есть це лівий чел чи це именно ви, тому що я ж не знаю ваш нік, я ж не можу сказати, хто мене именно додає. То есть, може це якийсь лівий чел, а може це ви, я ж не знаю. Того вам обов'язково треба вести свій нік, це обов'язково, да. Ще бажано, звісно, вести. Ну, можна якось ще сказати, я хочу поиграть, но в принципі вам надо вести, мені надо, щоб ви вели тільки свій нік, щоб я знав, хто именно мене добавлятиме. Ну, либо я вас добавлятиму. Ну, в принципі, так, давайте ще поговоримо, в що ми можемо пограти именно в Майнкрафті саме. В Майнкрафті я граю не все, але ми в Майнкрафті можемо пограти в Bed Wars, в Skywars, в паркур цивілізації. Ми можемо пограти в анархію на Рухай Пікселі. Ну, це крутий такий сервак, і можемо пограти в анархію на Redmine, тільки я там нуб, якщо що, то сорі. І таке, ну там таке пофанитися ще можна, ну, це вже таке. А так, в основному ми можемо, ну, в основному ми будемо грати именно в це. В принципі, Bedwars, Skywars, Анархія, паркур, цивілізація. Це в те, що ми можемо пограти сьому. Опять же, ви побачили вже мій Discord на екрані. Також мій Discord ще буде в описанні, я його ще закріплю в коментах, щоб усі побачили. Возможно, хтось не побачив, я ж не знаю. Того я на всякий случай свій Discord поміщу всюди, того <clears throat> І, звичайно, що ми зможемо пограти в ігри. Тобто, в принципі, ви вже самі вибираєте, в що ми будемо грати. Тому, до речі, і ще ми можемо записати з вами відосик. Я хз, правда, коли ми будемо записувати відосик, по-перше, мені більше я не знаю. Коли це ми вже будемо договоритися вже по самому Discord. Тобто в коментарі ви мені не пишіть, бо я просто, ну, тут буде, це будемо обговорити в самому DS, того, ну, якщо вдруг ви хочете зняти вже відео прям, то тоді пишіть мені в сам уже DS, тобто ви мені скиньте в коментарі свій DS, я вам тоді до вас, ну, тобто я вам кину заявку, або ви мені, і тоді ми вже обговоримо, якщо хочете зняти совместне відео, то тоді знімемо совместне відео. Що ж, на цьому наше відео підходить в кінець. Давайте ми підсумуємо, що я скачав Discord, мій нік ви знову бачите на екрані, ну, то есть, як мене приєднати. Далі. Поіграти ми можемо в такі ігри, як Roblox, Minecraft, Combat Master і Brawl Stars. Ну, опять же, повторюю, Minecraft на ПК. Да, в мене є ПК, хто не знав. Того, ну, Roblox теж можна на ПК, але в Roblox різниці немає. А, ну, Minecraft я можу в основному, наверное, тільки на ПК. Тобто це сервера Рухи Піксель, такі, ну, коротше, такі сервера, які є тільки на ПК, того більше всього зможемо тільки на ПК. Того Майнкрафт ми зможемо пограти Skywars, Bedwars, Анархію, паркур цей, паркур, ну, стихії, паркур цивілізації і так далі. Ну, в принципі, ми вже виберемо. Єдиний мінус: у мене поки що немає ліцензії, я її планую купити, проте поки що в мене ліцензії немає. Того на Hypixel ми, к сожалению, не зайдемо. Та й думаю, вона не у всіх є. Що ж, ну тоді пишіть мені в Discord, ну точніше, пишіть мені поки що в коментарях свої Діскорди, у кого є. Я вам кину заявку, либо ви мені, і все. І то есть це. Того, проте, пожалуйста, обов'язково напишіть свій нік, то що я просто в ДС не буду просто добавляти усіх підряд, то що мені можуть кидати не тільки з Ютуба, то есть, возможно, мені просто кидає хтось побачив, то що я буду приймати именно тих, хто зайшов по цьому відео, то есть пограти зі мною. Тому, опять же, ніки свої кидайте, я вас, ну, як ви розумієте, приєднаю, то есть ми вже обговоримо, що ви именно хочете пограти чи зняти відосик. Це все безплатно, то есть того, якщо хочете совместку зняти, без проблем. Ну, тільки надо зі мною вже буде договоритися. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був я, Flawn. Бувайте! Отаке у нас було коротке відео про новину.